Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні ми поговоримо про книги тих, які зараз захищають нас з вами, українських військовослужбовців та військовослужбовиць. Насправді, на створення цього відео мене наштовхнули зовсім не приємні події, а страшні реалії нашого життя. Після смерті військового Максима Кривцова, який був поетом, дуже багато людей почали виставляти в соцмережі, як вони читають його вірші, як ці вірші їм відгукуються. І, на жаль, багато хто додавав до цього, що вони дізнались про Максима тільки після його загибелі. І, на превеликий жаль, я теж не була виключенням і вперше почитала його вірші вже опісля його загибелі. Тож я вважаю, що цю ситуацію потрібно обов'язково виправляти і знайомитись з сучасними авторами та авторками, які нас захищають, захищають Україну, бо без них не було б нас. І е, тому я вирішила створити це відео, аби розповісти про книги цих людей, е, і щоб ми могли потім їх разом читати, обговорювати, писати відгуки і популяризувати наших українських авторів та авторок. Звісно, у цьому відео мені не вдасться охопити всіх людей, які зараз у війську і водночас пишуть книги, але мені вдалося зібрати доволі таку величеньку добірку з чотирнадцяти книжок. І насправді ви побачите, що дуже багато книжок, про які я сьогодні буду говорити, вони не про війну, а вони на дуже розмаїті теми, і це не може не тішити. Приємного перегляду! Я вже почала виправляти свою ситуацію і більше знайомитися з авторами, авторками, які служать, і придбала дві книги українського письменника, дослідника зони відчуження та зараз військовослужбовця, який брав участь в боях за Бахмут і взагалі пішов служити в Збройні Сили України влітку дві тисячі двадцять другого. Я говорю про Маркіяна Камиша. Я придбала дві його книги «Київ вісімдесят шість» і «Оформляндія». Тут зібрано три його тексти «Оформляндія», «Чормет» і «Ряска». Власне, і та, і та книга, вона стосується зони відчуження. В цій книзі розповідає про світ, де Київ став Чорнобильською зоною відчуження. І наш головний герой водить іноземних туристів по Києву, пустому, закинутому, відчуженому, небезпечному. Я насправді вже почала навіть читати цю книгу і прочитала тридцять дві сторінки, поки е, дуже незвичний для мене текст, насправді. Е, не знаю, чи він мені сподобається. Цікаво знайомитися з таким новим, свіжим стилем для мене. І загалом Класна ідея. З цієї книги я почала знайомство з автором, але також я купила і одразу ще одну книгу. Тут є три тексти про такий темний бік Чорнобиля. Тут є розповідь і про а, сталкерство, оповідь людини, яка досліджує Чорнобильську зону, є і про людей, які живуть на території зони і збирають металобрухт і продають його. Наступна книга, про яку хочу розповісти і хочу прочитати, це «Позивний для Йова» Олександра Михеда. У мене є його «Я змішаю твою кров з вугіллям» книга. А «Позивний для Йова» – це такі хроніки вторгнення, яка документує страшні події повномасштабного вторгнення, власне, і також автор багато рефлексує, додає емоційних моментів, переживає, розповідає про власний досвід переживання повномасштабного вторгнення, про досвід його батьків, які прожили певний час під окупацією в Бучі, і водночас синтезує наче всі наші спільні досвіди, болючі моменти з початку повномасштабного вторгнення. Не знаю, чи, чи дуже легко буду читати цю книгу, точніше, більше схиляюсь до того, що знаю, що її буде читати нелегко, але я думаю, що дуже важливо проживати ці всі моменти, обов'язково їх потрібно документувати, і чудово, що такі книги у нас зараз є. Наступна книга – це «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса. Думаю, саме про цю книгу ви могли багато чути, бо в якийсь момент вона була дуже популярною і її багато хто читали. Я ще не читала її, ще не придбала її, але думаю, що це важлива історія. В ній розповідається про події війни на Сході. Сам Валерій є зараз діючим військовослужбовцем, і він вже служив після дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом, як в нього на сайті він пише, що він вже близько п'яти років перебуває у війську, і, власне, це історія війни на Сході за допомогою слів та відео, фото очевидця нашого автора. Книга має в собі дуже багато ку ар-кодів з авторськими світлинами Валерія та відео про реальні події, які відбувалися на сході України, і це має допомагати переносити нас, читачів, ще більше у ці всі військові реалії, які відбувалися на Сході з дві тисячі чотирнадцятого року. І загалом книга має допомогти людям краще зрозуміти війну на Сході. Наступний автор – це той, про якого я розповідала вже не один раз, Ілларіон Павлюк.
Хочу, якщо ви ще нічого не читали у цього автора, то, мабуть, варто починати з «Я бачу, вас цікавить пітьма», книги, яка у нього найбільше продавалась, мала найбільше схвальних відгуків, і мені, власне, теж сподобалось найбільше з його книжок, які я станом на зараз читала. Отож, Ілларіон Павлюк, зараз теж діючий військовий, він служив з дві тисячі п'ятнадцятого року, а потім певний час не був у війську і з початку повномасштабного вторгнення мобілізувався. У мене є окремий огляд великий, детальний на цю книгу, залишаю посилання і рекомендую знайомитись з цим автором. Далі розповім про ще одного українського автора, а нині діючого солдата зе ес у з лютого дві тисячі двадцять другого. Це е, я говорю про Артема Чапая, і я прочитала його «Дивні люди» ще е, у дві тисячі двадцять другому якраз таки. А, і мені сподобалась ця книга, звісно, виникали деякі суперечливі моменти у мене в голові, але загалом це дуже кумедна, дуже іронічна, така трагікомічна історія. Мені вона видалась дуже оригінальною, дуже цікавою, і я <laughs> прямо сміялась вголос з деяких моментів. Думаю, що, можливо, спочатку вам може здатися ця історія дуже дивною, а ще мова вам може здатись дуже дивною, і, можливо, це буде вас трішки відштовхувати, але я рекомендую вам дати шанс цій книзі. Власне, в цій історії розповідається про одного неандертальця, якого українські вчені відтворили за Д Н К. Ось він жив в такому а, захованому від світу а, закладі, а коли досягнув повноліття, то має йти в реальний світ, де з цими всіма сапіенсами йому потрібно якось знаходити спільну мову. Наш головний герой дуже добрий, дуже наївний і, власне, не хоче чинити нікому зла, а хоче просто влаштовувати своє життя. Часто він потрапляє в дуже комічні ситуації через свою цю наївність. І тут, власне, дуже багато якихось таких ем, зіронізованих українських реалій, а також зіронізованих українців та українок з різних сфер життя. Якщо вже почала розповідати про книги, які є фізично в моїй бібліотеці, то й продовжу. У мене є книга Артема Чеха «Хто ти такий?», яка вже давно чекає на те, щоб я її прочитала. У дві тисячі двадцять першому році вона отримала книгу року бі бі сі. Власне, в цій книзі автор переосмислює дев'яності. Тут в нас дев'яності, він переосмислює своє дитинство в них, тому це частково автобіографічна історія. У нас є головний герой хлопчик Тимофій, який зростає поруч з зраненим, контуженим військовим, на якому, власне, автор показує ці невловимі наслідки війни, Цей військовий, він травмований, і як от поруч з такою людиною зростає наш Тимофій. Тут, як говорить автор сам, книга вийшла доволі депресивною, але він намагався додавати світлі моменти в цю всю історію. Наступна книга, яку я прочитала і яка мені на той момент сподобалася, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Андрій Сем'янків зараз теж служить у війську. Власне, це у нас медичний трилер, який розповідає про патологоанатома невдаху, який знаходить незаконний спосіб підзаробити чимало грошей і крок за кроком чинить не дуже правильні вчинки. Власне, це історія про таке, наскільки далеко може зайти людина заради грошей, а може не заради грошей, а наскільки далеко загалом людина може зайти для досягнення своєї мети. В цій книзі багато реалій, багато показано трансформації саме людини. І мені сподобався цей трилер, він був для мене і гидкий місцями, і неприємний, і захопливий, і місцями мені прямо хотілося перегортати сторінка за сторінкою. У автора також ще є книга «Медицина доказова і не дуже», я теж планую її колись прочитати, адже сам наш Андрій Сем'янків, він за фахом лікар. Далі давайте трішки перейдемо до поезії. Павло Вишебаба і його збірка «Тільки не пиши мені про війну». Думаю, ви могли чути цей вірш, адже автор записував таке відео у своїх соцмережах, викладав, як він його цитує, і це відео було дуже популярне якийсь час в соцмережах. Власне, це збірка поезії про наше буття, про його найтемніші моменти і водночас світлі промінчики, які з'являються в цих темних часах. Я насправді не є прихильницею поезії, я вже неодноразово про це говорила на своєму каналі, але, можливо, я ще просто не знайшла свого автора чи авторку, тож потрібно пробувати. Продовжимо з поезією. Знайшла ще одну українську поетку, яка пише такі своєрідні листи з фронту, Ярина Чорногуз. Її збірка «Оборона присутності» – це, власне, поезія про, про війну, але без, знаєте, опису бойових дій та важких боїв. А це історії про біль, про втрати побратимів посестер, про ці всі страшні моменти, які доводиться переживати нашим військовослужбовцям, військовослужбовицям. Як говорить сама Ярина, ця збірка – це про смерть, про любов і про межу, на якій стається пізнання. Ще одна поетка та бойова медикиня, з якою ви можете познайомитися, це Єлизавета Жарікова. До прикладу, ви можете придбати її книги «Між любов'ю і любов'ю». Збірка, як говорить нам анотація, в перечутті, написана в перечутті великого лиха. Вона про те, як ми розриваємося між любов'ю до близьких і любов'ю до свободи. Хоча, як говорить авторка, це неможливо розділити на нашій неспокійній землі. Сама Єлизавета є бойовою медикинею Зе Се У і також, окрім поезії, вона є авторкою пісень. А хочете прочитати унікальну хроніку політичних репресій в радянській Україні? Тоді вам підійде книга «Розстріляний календар» від Олени Герасим'юк. Це ще одна українська військовослужбовиця, яка є авторкою книги, а, ну, не однієї, але я вирішила розповісти саме про цю, про «Розстріляний календар», в якій вона, власне, розповідає в такому форматі календаря про політичні репресії, яких зазнавали українці в радянські часи. Це сторінки з історії, які підкріплені розповідями про долі людей, які зазнали переслідувань та катувань в той час. Це, власне, історія про ті темні часи, які нам постійно потрібно пам'ятати та знати. Наступна книга, яку, про яку я вже давно думала, що варто мені спробувати прочитати, від Сергія Сайгона «Юпак». Про цю книгу я почула від Аміля та Раміля з гурту «Курган і Агрегат». Вони неодноразово згадували, що це книга, яка їм дуже подобається і дуже відгукується, бо, власне, вона розповідає про село, українське село зі своїми звичаями, традиціями, порядками, зі своїми, власне, спогадами, моментами. І в, конкретно в цій книзі розповідається про сонливе село саме на сході України. Тому я не певна, що ці всі моменти будуть мені близькими, адже я все-таки з заходу України, але я думаю, щось точно перегукуватися сто відсотків буде, а може й не щось, а е, дуже багато чого. Е, Мені зазвичай подобається читати тексти на схожі теми, бо мені подобається, коли розповідають е, таку правду, такі якісь моменти дуже яскраві про українське село. І саме у цій книзі, схоже, це те, чого я очікую і буде.
Трішки про Сергія Сайгона. Він служив спочатку в АТО, а потім на якийсь час припинив служити і після початку повномасштабного вторгнення знову повернувся у військо. Ще одна книга, за яку насправді, от за цю книгу мені здається, що мені аж лячно братися, бо, е, думаю, вона дуже емоційна. Валерій Пузік і його «З любов'ю тато». Е, книга написана для сина на війні. В цій книзі автор розповідає всі ті речі своєму сину, які він мав би розповідати, будучи поруч, але він у війську і пише своєму синові цю книжку. А, звісно, ця книжка не лише для його сина, вона для всіх, вона передає а, не сцени боїв, які відбуваються, до прикладу, а, власне, вона передає почуття тих людей, які на фронті. Вона багато про те, що потрібно залишатися вірним собі, потрібно турбуватись про родину, потрібно турбуватись про Україну. Ця книжка – це таке нагадування від автора, щоб не забувати, що є найважливішим у житті. І остання книга, про яку я сьогодні розповім, це книжка Віталія Запеки «Цуцик». В ній доволі оригінальна подача, адже автор розповідає про війну очима не людини, не військовослужбовця чи військовослужбовиці, а очима цуцика, який, наскільки я розумію, з перших днів живе, власне, у війську на фронті. І він, власне, за допомогою нього розповідає історії людей, які служать. Ця книжка – це не про болючі бої, а про світлих людей, які нас захищають. Звісно, окрім світла і добра, ця книга наповнена великою кількістю болі і великою кількістю роздумів, чому ж люди йдуть на війну. Ось і все. Це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Тут, як ви бачите, є розмаїта тематика книг. Так, багато з них про війну чи якимось чином торкаються воєнної тематики, але не лише. Тож ви можете вибрати щось для себе, принаймні одну книгу, і почати знайомитися з авторами та авторками, які зараз захищають нас з вами. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступному відео. Па-па!